Вітаю! Мене звати Володимир. Я студент другого курсу магістратури спеціальності «Українська мова та література іноземна мова» провідного філологічного осередку Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Життя Володимира сповнене найрізноманітніших подій і вражень. Яскраве, насичене, багатогранне.
Мені подобається бути різним, готуватися в бібліотеці, сягаючи глибин науки, виступати на сцені, даруючи людям енергетику творчості, займатися спортом, зміцнюючи своє тіло й дух, подорожувати, відкриваючи безмежний світ.
Він причетний до великої кількості університетських заходів. Відмінник, чиє фото прикрашає дошку пошани найкращих студентів. Багаторазовий переможець міжнародних і всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Володимир очолює освітній відділ студпарламенту, а виступи цього креативного хлопця на сцені університету неодноразово зривали шквал оплесків. Вибір Володимира щодо вступу був продиктований любов'ю до лінгвістики ще в дев'ятому класі. А нещодавно талановитий студент присвятив рідному закладу гімн, який, сподіваємося, скоро почує широке коло філологів.
Стати містером Інституту філології – це як отримати батьківське благословення, бо альма-матер мене не лише виховала, а й сформувала як особистість, окреслила мій майбутній шлях.